Я впізнаю інший голос: це Матріарх Бенезія. Хто вона? Матріархи – це дуже могутні азарі. З їх мудрістю та досвідом, вони слугують у якості лідерів та наставників мого народу. Бенезія потужний біотик і в неї багато послідовників. Потужний союзник для Сарена. Мене більше цікавлять жниці. Що вам про них відомо? Тільки те, що вдалося дістати з модуля пам'яті гетів. Це розвинена раса машин, що у свій час знищила Протеан, а потім вони зникли? Гети вважають жнеців богами, а Сарена — пророком їх повернення. Ми думаємо, що провідник це ключ до їх повернення. І Сарен шукає його. Через це він не напав на Іден Прайм. Ми, хоч знаємо, чим є цей провідник. Сарен вважає, що так він поверне жнеців. А це вже погано. Та про що ви кажете? Сарен намагається повернути про давніх машин, що у свій час знищили усю галактику. Це неможливо. Куди зникли ж ці? Навіщо вони зникли? І чому ми не знайшли жодних свідчень їх існування? Якби вони існували, ми про це знали. Я намагався попередити вас про Сарена. Ви відмовилися від правди. Не повторюйте своїх помилок. Це інше. Ви довели те, що Сарен зрадник. Ми згодні, що він використовує геть для пошуків цього привідника. Але ми не знаємо, чому жниці це просто міф командоре. Зручна брехня, що приховує справжні мотиви Сарена. Це лише легенда, в яку вірять тільки гети. 50 тисяч років тому жниці винищили все живе у галактиці. Якщо Сарен знайде провідник, це повториться знову. Сарен це лише зрадник, що намагається врятувати своє життя. Ресурсів спектрі в нього вже немає. Рада позбавила його цього статусу. Цього недостатньо. Він ховається десь у траверсі. Відправте за ним флот. Флот не буде шукати одного зрадника. Флот Ситаделі може блокувати увесь регіон та зможе захистити всі людські колонії. Це може розпочати війну з системами Термінус. Ми не розв'яжемо галактичну війну через пару сотень людських колоній. Кожного разу, коли людство просить про допомогу, ви ігноруєте нас. Шепард правий. Мене втомила ця антилюдська політика ради. Посол, є інше рішення. Є спосіб зупинити Сарана, і для цього не потрібен флот чи армія. Ні, заранок. Людство ще не готово взяти відповідальність та приєднатися до спектрів. Я був на Іден Прайм та викрив Сарана як зрадника, я довів свою гідність.